Привіт, дівчата! Не зовсім такий стандартний фон для початку відео. Я починаю своє відео на кухні. І сказати чесно, я вже починала знімати новий влог, мабуть, майже тиждень назад, але не дуже вийшло. Я попрацювала, там сказала, що я піду в магазин по нові лаки, в итоге я нікуди не пішла, і якось мені це все не сподобалось, в итоге я психанула, все видалила. І ось починаю з новими <laughs> силами новий влог. Якщо чесно, в мене почався вже цей новорічний марафон, тому я допрацювала до вихідних і просто відпочиваю. Нічого не знімала, майже нічого не фотографую в Instagram, тому що вимикають світло. Зараз зробили по-новому вимкнення і вимикають тепер не більше годин. Тому якось не дуже зручно це все знімати або в темноті, або, ну, коротше, що це з камерою? Ой, боже, вибачте. <laughs> В общем, проблемки. Таке, що я почала за цей новорічний мій марафон? Що мені просто нема що знімати, виходить на влог, тому що у мене кожен день починається з підготовки робочого місця, чотирьох робіт, до після, до після, до після і все. Ну просто я не знаю, що вам знімати на влог. Тому, дівчата, я не знаю, чи... Ну, мені хотілося б знімати, але мені просто здається, що це дуже нудно, що ніхто це не буде дивитися, і тому трішки бажання зникає. Тому, якщо вам цікаві хоча б такі звичайні повсякденні мої справи, без всяких там розпаковок, тому що поки що ніяких замовлень не планується, заліка ще не скоро прийде. А я зараз, у мене розпаковки тільки подарунків на Новий рік, і то я їх не можу вам показати, тому що мене дивляться мої рідні, і вони побачать, що я їм подарую на Новий рік. Тому не знаю. Але я все ж таки спробую познімати свої звичайні робочі будні, можливо, і так вам також зайде. Так і до чого ж я вела, чому я, собственно, на кухні? Вирішила, поки нема що знімати манікюрного, я буду знімати все підряд і, звичайно, мою буденне життя. Тому я прийшла сьогодні від батьків, останній вихідний, хоча в мене ще 19-го вихідний, бо це свято. Я святкую Миколая 19-го. Поки що, поки нема дітей. Я прийшла від батьків, і в мене тут є, мама дала моїм діточкам пушистим корма. Вона замовляла великі мішки корма і поділилась із моїми котиками. У мами дві кішечки, я їх іноді вставляю у відео. А це такий подаруночок новорічний від <laughs> кішечок моїм котам.
Так, перше це паучі Оптіміл. У мене Сім'он, який знайдений на вулиці був, перебирає їжею більше, чим куплений за гроші персидський Тішка. Тому я сподіваюся, що Сім'он це буде їсти, а Тіша 100%. Просто такі Оптіміл, звичайні. І тут оце все, я так розумію. Просто коли вона складала, я це не бачила. Там ще один пакет, думаю. Оце все, це сухий корм. Там в пакеті. Тільки я не пам'ятаю фірму. Я забула, як називається ця фірма. Можливо, згадаю, скажу. Вообще забула. З консерв, з паучі оцих у мене котики їдять. Я їм сама купую Оптіміл сухий або для Sensitive, для чутливого кишківника, або звичайний Оптіміл. Зараз вони їдять з курочкою, в мене Оптіміл. Сухий корм у мене в вільному доступі, тобто я дві мисочки насипаю корм, і вони самі, коли хочуть, підходять і їдять. У них немає такого, що вони переїдають до такої степені, що їм там погано. Ну, можливо, було там один-два рази. Сім'он із-за того, що підібраний на вулиці, він перший рік свого життя забирав у Тішки їжу. Він прям своєї мисочки все з'їдав і біжав до Тішиної мисочки, отакі жидкі корма. А зараз він уже виріс, йому 2 рочки, і у нього вже все нормально з його харчуванням. Ну, тим паче, ветеринар нам сказала, що нам треба цей рік перечекати і не ущемлять його в їжі, тому що він до цього, ну, я так розумію, чим попало, тим і питався. Що йому там давали, він був маленький, а ми його знайшли в 4 місяці. І мені здається, звідки ж він любить хліб. Дуже булочки, хліб, мучне, він прям як за колбасою. Глянула фірму сухого корма, це Alma Nature називається. Так, і взагалі у мене у Тішки трошки проблеми з зубами, у нього немає верхніх зубів, оцих передніх маленьких. Ну, у нього мама була стара, і генетично так. Йому тяжко шматочки кушать, просто вони в нього випадають за счет того, що зубиків нема. Тому у нього паштетик оцей гурме. <laughs> Таке чувство, як будто я рекламирую це все. Якби ж. Коротше, паштетик гурме — це прям то, що йому треба. Він прям дуже хорошо це їсть. Але там состав не сильно хороший. Другі паштетики вони не хочуть вообще. Тому будемо оптимілом і іноді паштетиками, щоб Тішка наїдався. Ще купила, проростила травку для котов. Сьома просто, вона ще не виросла, але він уже на неї покушається. Він так оце цю траву любить, прям вообще.
Ну що, трішки з вами побалакала? Побалакала. Ну, це суржик, дівчатки. І піду прибирати в квартирі, пилососити, тому що завтра працювати, потрібно, щоб все було чистенько. І обробляю інструменти, бо сьогодні буду робити собі манік. І обов'язково я зніму. Хоча б одну руку я зніму. Ми ж прикрасили ялиночку. Така гарненька. Це штучна, але вона непогано виглядає, я думаю. Ну, у мене клієнтки завжди питають, чи це справжня ялинка. Ну що, це моє до. І поїхали робити новенький. Але сильно він відрізнятись не буде.
Ну що, 11 вечора. Я зробила <laughs> півтори руки, я б сказала, зробила ліву і на правій зробила стемпінг сніжинками. І тут будуть також червоні нігті. Погано вже видно, бо дуже погане освітлення. Так, тому іду відпочивати і зустрінемось з вами завтра. Привітик знову. Наступний день у мене. Я вже попрацювала з першою клієнткою. Вона в мене була на 9. І тепер у мене перерва була 2 години. Залишилась 1 година, і я хочу собі зараз сісти, доробити другу руку. У мене вона тільки зі сніжинками. Я показувала, да? Тепер показую при денному світлі. От, і ще у мене відмінилась друга клієнтка, яка повинна була бути на 12-ту. Вона відмінилась. Вчора підтвердила запис, сьогодні відмінилась. Ну нічого, то буває. І я останню попросила, ну, спитала, чи може вона з 16 прийти на 12, а вона сказала, що так навіть буде зручніше, тому я дуже рада. Нікого не буду більше брати, ну, звати на 16-ту. Просто сьогодні, десь, думаю, о 15-й я вже завершу свою роботу і буду відпочивати. А завтра вихідний святковий. Я ж вам таки не показала, які я зробила дизайни. Вони вже, звичайно, недільку постояли, припали пилом. Такі, я думаю, прикольненькі. Дівчатка вже обирали ось цей дизайн, я вже робила.
І ще якийсь, отакий я робила вже. Якщо коротко, то тут у мене срібна кішечка, чорний контур, потім стемпінг зміїна шкіра і зверху топ з чорним змішаний, покритий, і ще раз потім зверху топом. Такий, ну, темненький, але в принципі нічого такий. Тут зелена кішечка і стемпінг, тут зелений світловідбиваючий стемпінг, тут чорний, срібна фольга, голографія і зелений вітраж. Тут у мене кішечка і стемпінг білий, тут кішечка матова, зверху гель і топ об'ємний. Тут у мене сіра кішечка і зверху втірка, єдинорог. Також такий прикольний рожево-зелений перелив, відлив такий вийшов. Тут чорний золота фольга і вітраж. В принципі, ну, немає різниці, який колір фольги, я так зрозуміла. І тут у мене ця кішечка срібна і червоний вітраж. То нічого так симпатичненько. І тепер це в мене тут отак красується на столі. Дівчата сідають, звертають увагу, то я думаю, хтось щось ще зробить з цього. І прикріпила я на двосторонній скотч, не дуже це все гарно з цієї сторони виглядає, але в принципі тримається. Ось цей в мене відпадає, завжди його придавлюю. Тут, мабуть, мало скотчу просто. А так всі інші зовсім не відпадають, все тримається. Тому отак. Ще вам розповім за апарат, я вже тижня два з ним працюю, можливо, трішки більше. І хочу зрівняти зі своїм стронгом, хоч він і не оригінальний був, але все ж таки дуже подібний. Перше, що я помітила різницю, це оцей шнур, він дуже такий твердий. Коротше, на стронгі набагато м'якіший сама оця пружинка, вона така прям дуже гнучка і дуже гарно ручка тягнеться до мого місця. Бо я ж її так тягну і якось так, ну, з трудом натягується ручка. Далі, ну, я вже до цього всього звикла, я просто кажу, що я замітила. Далі носик тут більш такий, як обрізаний, рівненький, то мені також перші дні було незручно тримати ручку, бо на стронгі він більш такий, як кулькова ручка, такий сюди витягнутий. Ну, якось, ну, мені це було помітно.
Оцей замок плотніше закривається, але також це навіть добре. Потім, по потужності він дуже потужний. Прям, <laughs> прям дуже. Я знімаю майже на повних обертах, ну, я думаю, це десь тисяч 35, отак де-то. Я сюди, отак. На от таких обертах я знімаю, або десь на отаких. Кутикулу обробляю десь отак. Якщо на стронгі, я робила отак, на кутикулі. Зараз отак, і це прям вистачає. Ну, зрозуміло, що потужність тут, яка заявлена, оберти, які заявлені, такі і є. Ще вчора я побачила в тіктоці відео, що дівчинка на маратоні випадково перемкнула кнопку із 220 вольт на 110, здається, і у неї він задимівся. То я прям почала переживати за це, але я бачила, що наче мені цю кнопку, ось вона, виробник заклеїв. Чи не виробник, а, коротше, хтось заклеїв, бачите? Тому я її, думаю, випадково точно не перемкну. А так, мені прям він дуже подобається. Прям дуже. Все, сідаю собі покривати ось ці нігтики червоним, ось ці три. Бо тут тільки гель запилений, бачите, залишила. І треба зволожити кутикулу. А так, в принципі, тут стемпінг у мене. А тут отак. Але ж гарно. Мені подобається. Але, блін, зараз я переключу. Я дуже правильно зробила, що знайшла собі майстра і регулярно ходжу на манікюр. Тому що я за ці більше ніж півроку, які я сама собі не робила манікюр, я забула, ну я пам'ятала, що це довго, але щоб це настільки довго, я ще й намагалась якийсь гарний ракурс знайти для зйомки. І це все прям, ну, дуже тяжко мені було, <laughs> дуже все напряжно, тому що незручно, коли камера отак над тобою так от висить, і ти заглядаєш за неї, щоб зробити щось собі. Де я з 6 вечора до 11 сиділа, 5 годин. 5 годин я сиділа, і то не до кінця. Тому, блін, погрались і досить. Я краще буду знімати на клієнтові. А на манікюр я буду ходити і сидіти 2 години спокійненько собі, поки мені роблять. Я дала руку, забрала, вже нафарбовано, все, прекрасно.
Все, зробила за 20 хвилин. В принципі, корявенько, ну, отут корявенько. Ну, вже як є. Вже до 30 числа так походжу, а потім перероблю. Я вже навіть придумала, який буде на Новий рік у мене. Ну, такі оці палички прикольні. Прям, ой. <laughs>
Себе не чувствую жінкою біля нього.
Надо поважати чоловіка для того, щоб він стримав.
Вітаю вас.
Добрий вечір.
Альона, як будуть діти.
Я зараз роблю вообще на будівництві.
Я не працюю.
Виховую трьох дітей. Старшу донечку звуть Мілана, їй 7 років. Середнього хлопчика.